У Луганську у сквері Авганці відбулась акція Луганськ проти війни на підтримку військовослужбовців військово-морських сил України, які під постійним психологічним тиском залишаються вірними присязі українському народові. На початку акції на підтримку військових моряків відбувся автопробіг центральними вулицями Луганська. В акції взяли участь всі небайдужі мешканці міста під прапорами України. Я хочу звернутися ко всіх, хто зараз під наші воєнні в блокаді. оказались в Крыму. Я вами искренне горжусь. Я вам очень благодарна за то, что вы не изменяете своей присяги. За то, что вы с нами и защищаете нас. И Бог вам в помощь. Те, кто борется, поборет. Украина единая. Спасибо вам. Хлопці, ви наша честь, гордість, віра і надія. І я хочу передати вітання своєму брату, найкращому брату в світі, який зараз там, який зараз бореться за мене і за всіх нас. Я вас люблю, хлопці. Ребята, кримські воєнні, ми вами гордимося, родненькі, стойте там, ми переживаємо за, вами, за вас, кожне серце з вами. Мы молимся за вас каждый день и с ужасом смотрим эти новости. Пожалуйста, не подведите нас, мы верим в вас. Я хочу обратиться тоже к крымчанам, к тем солдатам, которые сейчас обороняют границы наши. Хочу им сказать огромное спасибо. Мы действительно очень сильно переживаем. Мы действительно очень сильно любим и мы. Поняли, что у нас есть настоящая армия. И мы очень надеемся на то, что правительство нашу армию не забудет, не оставит, потому что она должна целовать многие. Они должны им поклониться за то, что, несмотря на эти трудности, которые наша армия переживает и переживала все это время, ребята не сдаются, ребята остаются верным родине. И они тоже герои героям слава.